Що робити, коли хронічна втома? Ось речі, які справді допомагають. Це робоча нейрофізіологія та психосоматика. Перше, вийди на світло. Так, буквально. Сонце – це перемикач для гормонів енергії. Друге, перевір ферритин, бо в нормі не значить достатньо, особливо для жінок. Третє, прибери телефон після 21:00. Синє світло глушить мелатонін, і зранку тебе просто немає. Четверте, пий воду. Не каву, не чай. Просто воду. Зневоднення дорівнює втома. П'яте, дихай з видихом через рот. Бо спазмована діафрагма буквально блокує твою енергію. Шосте, назви вголос, що тебе хвилює. Сьоме, вимкни новини на 2 дні. Просто подивися, як легше стане дихати. Восьме, заміни «я маю» на «я можу». Це зменшує тиск, який висмоктує сили. Постав лайк та підпишися на HealthConsultingUA. А ще напиши коментар, що думаєш з цього приводу.